Здрастуйте, раді вітати такого благородного на вигляд воїна у нашій славній таверні «Конячі марципани».
Тобі тут не раді, солдатик.
Не звертайте уваги, це наш цинбар Бісмар. Зараз він проживає не найкращі дні, він чекав на свого первістка, але його дружина не любила його через, ну, самі бачите, який характер. То пологи прийшли на волосині від смерті, в агонії болю в неї сталася гарячка, і опісля вона задушила немовля і сама пішла жити в ліси поблизу Альтенхофа.
Пива.
Ах так, пробачте, геть заговорився, професія ж у мене така. Я бачив, у вас там ціла карета із крамом різним. Шовка хороші, мед бачив, навіть голову на Хцерера. Мабуть, везете у Альтенхоф на базар, там скоро свято дев'ятої весни. Гульба буде як ніколи. Але дивно мені, що у розпал війни з північанами пани додумуються влаштовувати бенкети і набивати свої черева. Хлопчина, з яким ви приїхали, дуже похожий на панича, але я б не сказав, що такий стиль в одязі підходить зброєносцю бродячого лицаря.
Пива!
Любий каприз за ваші гроші, тільки но скажіть, а ви часто мандруєте?
Я зупинюся в тебе на ніч. Якщо я забажаю твоєї жінки, то мене твій пруткий язик нітрохи не зупинить. Я рушаю в Альтенхоф. Ти правий, і слава про мене розійдеться аж на північі землі дикарів, які носять ведмежі голови. Бувай!
Розвертайсь!
Уже котрий місяць група найманих бандюків під знаменням Ворона тероризує на території дому Гота. Тільки це були бандюки не із Гунаром на чолі, а самозванці під іншим знаменням. Гунар дізнався, що їхній головний відтинок знаходиться на північ від центру дороги на Альтенхоф-Грюнбург, прямісінько на прикордонних лісах, які вважають нічийною землею. Власне, тут і здійснюється найбільша кількість криміналу між войовничими граувалами та післяреволюційними готами. У їхній державі спалахнув конфлікт, поки темні ворони бились за дзвін монет ейстинців на півночі. Почалося усе з портового Холнісланда, де повстанці захопили в свої руки економіку колись дуже самовпевненої держави і рушили на південь, до Дорнтала та Ядебурга. Взявши міста майже без бою, повстанці оголосили нову державу і парламент. Проте не стали міняти прапор в знак поваги до предків. Усе ж цей народ відрізнявся особливою повагою до традицій і культури. Різні філософи трактують, що гривастий жовтий лев на червоному полотні – символ залізного кулака диктатури, так і Непосидючої і прагнучої нових порядків крові і духа. Сотник міста Дорнтала написав листа Гунарові про допомогу з повстанцями, але його стратили ще коли товариство минуло гірські кряжі біля Фельсвахта. Натомість про своїх недоброчесних братів темні ворони знали. Скоріш за все, це були залишки людей Ландера. Після битви з основними силами усі сіли табором серед степу.
Одинадцять. Хто був легшим, зміг утекти.
Он там, за кручі біля лугу.
На дорозі стояло двоє. То був пошарпаний лицар із великим бойовим молотом, спертим на плече, і порядно вдітий панок. Чого виставились, свинопаси, худоби тут нема, усіх вслід хробакам відправили. Не дивлячись на погрози Гунара у жорстокій розправі, лицар стояв непорушно і, здавалось, за забралом шолома не було очей. Лише сама пітьма, або це втома давалася взнаки.
І я не скривджу ні одного з вас, якщо ви складете зброю.
Ще, може, коня з сідлом і стрічку в коси заплести.
Свинопаси через кожне слово три вульгарні вставляють, а я на проблеми не нариваюсь, хоча, мабуть, я піду. І ви так і не взнаєте, що письмо сотника писав не сотник. А ці мерці були звичайними бідняками, яких набрали і оділи із вулиць Ядебурга. Мабуть, наші дороги розходяться, Гунаре.
Стояти назад! Моє ім'я тобі звідки відоме? Чого б це я маю вірити мандрівному лицарю, який начитався книжок і захотів стати другим Дон Кіхотом? Зніми забрало, коли я з тобою говорю.
Бачу, з літературою ти знайомий, старий. Я служив пажем при дворі вельможі у Сандакаї. Коли я пішов із дому в пошуках слави, я, дорога звела мене у ці землі. Чув я і про вас, і про сутички з Ландером, і важку долю о, після того, як ти впав до ярці в бюст.
Сотник. Що ти говорив за сотника? Чого ти хочеш від мене і чому морочиш мені сраку?
Сотник Гельмс писав тобі цього листа, помер до його написання. Цей молодий вельмож міг би розказати більше, але він дав монашу обітницю мовчанки. Раджу і тобі потримати язик за зубами.
Хто це такий?
Ех, та й в принципі, неважливо.
Усі стояли в повному оцепенінні, не знаючи, що робити далі. Біля ніг найманців лежав принц династії, вбитий невідомим нікому лицарем, тобто вбитий самими воронами. Поки Валірам і Рольф намагалися поховати малого, усі інші розбирали пожитки з воза. Таємний незнайомець передав загону дві бойові коси, чудовий лицарський шолом, який дістався Гунару, трохи кольчуг, стріл та болтів. Коли усі зібрались в дорогу, Гунар чомусь повернувся до воза і під соломою знайшов точно такий самий лист сотника з ідентичним почерком. На лице і спині з'явився холодний піт, а в глушині лісу почулося брязкання заліза. Вийшовши на невеликий пагорб, Еберхард помітив знамена золотого лева на кровавому тлі і десь так двадцять п'ять туш, закованих в лати і озброєні по самі зуби.
Доброго вечора, ось пани. <coughs> Тут, кажуть, ходить бродить один загін злодіїв під керівництвом деякого Вігольда. У нас є особливі прикмети цих товаришів. Ну ось, наприклад, ватажок носить топхельм із ідеально блискучої сталі, із заперзаним платком і пошарпаним.
Гунар ще так швидко і влучно нікому не перерізував сонні артерії. В страху один молодий солдат втратив свідомість, а інший побіг до своїх. Коли наш загін вишикувався в бойові порядки, до Енона з Вальрамом підійшов той самий таємничий лицар. Вороги ще були далеко, тому він підняв кулак і дав знати, що хоче допомогти, хоч його обладунок вже був дуже окровавленим. Гунар одночасно злився, а одночасно був радий такій допомозі. Вороги стрімко підступали і вже були на відстані кидка пілума від банди. Конрад порушив стрій і підійшов ближче, а Альбер заокруглював формацію. В той же час Гунар грізно став на горбі зі своєю сокирою, впевнено давши знати, що ніхто йому не завада тут. Каспар пролив першу кров сильним ударом по черепу, а Гунар зробив те ж саме. Вони стали підходити, формуючи не ідеальний фронт, але того тільки й треба було воронам. Енон в той час знаходився в тилу і якраз робив маневр, щоб підібратись до двох арбалетчиків, які сильно мішали бою. Лицар розбив першого воїна дому готів. Тоді усі стали обмінюватись малими ударами, які наносили шкоду двом сторонам. Вальрен пострілом вігнав болта у ребро ворожому стрільцеві. Енон здійснив маршкидок до цих самих стрільців, а Рендольф відсік голову ще одному нападнику. Правий фланг повністю вільний, але ворог встиг сильно пробити ступню Гунару, від чого той уже не міг битись і впав, вдаючи мертвого. Альбер і Каспар замучили ще одного, і дух держслужбовців почав стрімко падати. Вальрам швидко закінчив ще одного. Лицар зайняв впевнену позицію в центрі, що дало остаточно зрозуміти патрулю всю програшність цієї ситуації. Енон, бувши на правому крилі, ловив всіх, хто втікав. Навіть той надокучливий арбалетчик, який поливав болтами наш загін, був в його лапах, але злість перевершили Енона. Адже цей стрілець ледь не залишив його без ока, якби не реакція і щит. Тож потенційний полонений помер одразу. Гунар сидів на камені, підпершись на сокиру, і споглядав за цією жорстокістю. Коли стало зрозуміло, що усе закінчено, поскидавши тісні шоломи, було видно, що лицар зник. Його позиція була взагалі незрозуміла, як і вся його історія. Він феєрично з'явився і знову утік. Утім, Еберхард попередив, що це був лише розвідувальний загін, і основні сили із мінімум двадцяти п'яти чоловік уже йдуть позаду на звуки битви. Тому, не сильно збиравши трофеї, усі рушили в бік Альтенхофа. Туди вороже військо точно не зайде. Зрозумій мене, чоловіче, я тобі вже пояснив, мені треба провіант для загону, бо інакше я вам тут таку кузькіну мать. Тобі дороги замало, куди ти сунеш? Ніби замість хріна в тебе дишель.
Не заходь в корчму.
Яка чудова погода. Кажуть, у такі ясні вибухи громовиці поетам в голову приходять самі найцікавіші ідеї. Хм, про що це я? Ти, я бачу, вже повністю готовий.
Так, батьку.
Похвально, вчителі Альтенхофської школи фехтування найкращі на всі знані землі, а в поєднанні з твоєю майстерністю, я певен, ти обов'язково переможеш.
Він не готовий!
Хто це сказав? Як він може бути не готовий? тридцять батогів, негайно! Е, не слухай їх. Просто роби, що тобі кажуть. Нехай прибудуть з тобою боги, синку.
Як? Куди? Мого синочка?
Цить, жінко, йому вже цілих п'ятнадцять років, його дід цей час уже вовка підстрелив, а йому пора за життя братися. Іди, сину.
Після бою трофеї розділили. Вальрену дістався важкий арбалет, бо тільки він здогадувався, як з ним управлятись. Іншу частину хламу продали у Альтенхофі і рушили захищати поселення Варт, бо його ночами стали тероризувати зеленошкірі. Табір стояв в сутінках біля лісу, як Еберхард, який стояв на пості, побачив, що у кущах щось рухається. Оскільки він, як сторожовий, міг діяти з власного розсуду, нап'явши свого арбалета і чекаючи. Потім кущі стали рухатись ще інтенсивніше і з більшою амплітудою. І у відповідь тонка тятива розсікла повітря, болт вилетів моментально і вп'явся в землю. Тоді загадковий силует підняв над собою молот і попросився у табір на вечерю.
Ну, от мось, пане, і наше чудо-юдо, про яке усі говорять.
Здається мені, чудаче, тобі треба ще багато чого нам пояснити.
Навіть шолома зняв, уже більше не загадковий лицар з країни десяти чудес.
Ця людина допомогла нам в бою.
Який сама спровокувала.
Мене звуть Вігольдом. Як я вже говорив, походжу я з Сандакая. Я син дворянина Мартіна, тобі, мабуть, впливової людини. Зростав я, як і усі дворяни. Я мав учителів з філософії і арифметики. Батько, мабуть, хотів мене зробити впливовою людиною, але я цього не розумів. Коли я закінчив навчання в університеті Яденіса, я запитав його, що робити далі. Він каже, одружись. І обрав мені дружиною мою двоюрідну сестру, доньку сьогоднішнього правителя дому Готів. Тоді, пару років назад, коли готи ще не захопили владу, але дуже хотіли це зробити, заручившись підтримкою граувалів, вони хотіли натравити на тоді діючу владу. На день народження мого батька вони отруїли його і всю нашу сім'ю.
Батькові, правда, вдалося вижити, але його дорізали у ту ж ніч. Мені ж пощастило найбільше. Коли був бенкет, я якраз таки повертався додому, з Яденіса, з своїм обозом. Тому мені вдалося вижити.
Про ці історії можна книжки розумні писати, знаєш.
І що далі було? Що з дружиною?
Я поклявся перед своїм молотом, що вб'ю всіх, хто причетний до цього горя. Тому я убив дружину, убив свого сина і на ваших очах убив свого племінника, спадкоємця корони, а точніше не корони, а ланцюжка з золотим левом. На території дому готів з'явився загін із схожим до вашого прапором. Вони тероризували уже дім Ейстейн. Але це неправда. Усі знані люди на півночі вас поважають.
Ми перерізали їх основний загін.
Основних загонів буде стільки, скільки на це виділятиме грошей король готів Любарт.
А ми до них яким боком? Слова поганого їм не сказали.
Щоб ви на них полювали, і в результаті одного з боїв на вас нападуть королівські загони.
Тобто ти пропонуєш нам співпрацю. І чому я повинен на це погодитись і повірити цьому всьому?
Тому що ми обоє в одному капкані. Я лише пропоную об'єднати сили, і я готовий битись з вами під вашим прапором. Можливо, це навіть буде честю для мене.
Начудив ти багато перед нами, але й допоміг де в чому. Так і бути. Але пам'ятай, твої проблеми ми розгрібати не будемо.
І не потрібно буде.
Значить, завтра поїдемо бити гоблінів біля Варда. На сутінках вони вийшли із туману, і наїзники почали обхід. Арбалетчики вийшли на крутий берег над полем бою, щоб поливати ворога болтами. Піхотинці зайняли оборонні позиції навколо іншого пагорба. Тоді до них стали підходити Вальрен із Еберхардом. Сформувавши кільце, гобліни не поспішали нападати. Вони хотіли, щоб хтось з воронів підійшов ближче і вони змогли розірвати стрій. Але стрільці влучно випускали болти, тому в один момент все ж вони почали атаку. Один підскочив до Вальрена із Вігольдом. Згодом вони усі стали купкуватись на правому крилі. Еберхард випустив стрілу і тоді, помінявшись з Рендольфом, розсік лице вовку. Рольф опісля пробився з третього аж у перший ряд і почав захищатись. Тоді Вальрен випустив ще одну стрілу. Гунар зайняв центральний пагорб, і хоч гобліни не володіють високим інтелектом, було ясно, що сьогодні битва не за їхньою стороною. В спробі щось зробити вони стали рокеруватись на лівий фланг, настільки, наскільки це було можливо. Але позиція воронів була незрушною, вони готові захищатися хоч з усіх боків. Альбер відсік голову ватажкові, тоді битва підійшла до завершення. Гунар всерйоз задумався над спорядженням загону і наказав строго економити на всьому, щоб назбирати грошей на хорошу зброю. Так вони виконували патрульні місії і захищали міста. Робота була нудною. Коли загін стояв табором і вперше сторожовим було вибрано Вігольда, той пробував виразити своє невдоволення, але не зміг. Потім, стоячи на службі, він почав довго і речитативно приповідати.
Я записався до вас у загін не міста патрулювати.
Ну, можемо ще запропонувати купи з гівном на возі перевозити.
Ми можемо прославлятись, як найманці, іншим шляхом.
Шляхом війни давайте будемо тероризувати дім готів. Помстимося за усіх. Тобі знать граувалів чи бо ейстенців точно помітить нас, як гартованих вояк.
Та якого милого ти кричиш, дай вже виспатись, ну єб твою мать, блядь. Наступного ранку компанія зібралась у дорогу. Вігольд уже чемно пакував молот, як тут мені сподобалась твоя ідея. Глянь, як блищить кольчуга Альбера і яке мужнє лице у Алана.
У нього понос з самого ранку.
Підійшовши з боку степу до Грюнбурга, загін засів у високих травах. Еберхард, повернувшись з розвідки, доклав, що просто зараз друга грюнбурзька кампанія у кількості кількох піхотинців, двох белхуків і одного арбалета знаходиться під сторожовою баштою на зміні біля міста. Рольф затвердив, що це хороший шанс атакувати компанію, утворивши резонанс і невизначеність у знаті. На запитання Гунара, чи знає він значення цих слів, той промовчав, але ідея була до вподоби усім. До того ж, можливість пограбувати аванпост була в новинку. При підході до загону кинувся бойовий пес, який своїм лаєм дав змогу загону краще підготуватись. Рендольф, звісно, швидко присік його, але ефект несподіванки був нульовим. Тоді піхота стала купкуватись на лівому боці, що дало можливість Вальраму підійти до арбалетника, а Рольфу і Вігольду до особливо небезпечних белхуків. Вальрам настиг свого опонента за кілька кроків від Рольфа, і бій зав'язався там. Водночас Гунар підійшов до золотих левів і сильно врубив по щиту, але після удару Моргенштерном по голові він зрозумів, що його сміливість привела його в напівкільце. Вігольда стали трощити три ворога одразу, і почувався він геть неважливо. Так до того ж піхотинець із клевцем остаточно підірвав його віру у перемогу. Але Вальрен важким болтом свистом пробив незахищені груди, Алан ж завершив його життєву нитку. Каспар своїм белхуком сік як умів і досить успішно, але Вігольд зліг від клевця. Еберхард вцілив одного поблизу себе, тоді ворони стали стягувати у кільце уже своїх ворогів. Вальрен знову влучно попав у одного белхука, натомість хлопці стали товктись стіна на стіну. Гунар із побратимами все ж затовкли усіх. Вігольд насправді прикинувся мертвим, але це не відміняло того факту, що його рани можуть кровоточити. У башті, як виявилось, нічого не було, лише мечі, котрі компанія навіть не хотіла брати і псувати собі рамена, тягаючи їх. Битва закінчилась швидко, і ворони сховались у степах. Слід їх лежав далі, до Дорнтала.
Мати співала, день прийде, куплю добрий човен і весла, вдаль піду почесно. Справи я скерую благородний барк, піду в гавань завзято ворогів рубати, ворогів рубати.